Від ковзанів і до ваз, від годинників і до вішалок – все, до чого торкаються руки цієї талановитої жінки, починає жити новим, більш цікавим та веселим життям. Вона оселить на вашому взутті грайливого сніговика, розпише стіл елегантним і неповторним малюнком або ж намалює на поличці неймовірних синичок. Рукоділля – це частина мого життя, стисло і щиро розповідає тернополянка Вікторія Волошин. Усмішкою і хорошим настроєм вона завжди намагається обдарувати не лише людей, але й свої вироби. Як не крути, а прогрес не завжди вносить у наше життя красу. Зручність – так. Древнє мистецтво розпису ми згадуємо лише потрапляючи у музеї та на виставки майстрів народної творчості. Дозволити оформити собі кімнату оригінальними речами, виконаними у техніці One Stroke, справа заморочлива і все-таки. Одне з найпопулярніших захоплень останнім часом – розпис акриловими фарбами. Це не тільки процес, який може зробити життя людини цікавим, але й корисний навик, який допомагає прикрасити квартиру, створювати справжні шедеври. Вікторія Волошин почала займатися розписом акриловими фарбами лише рік тому.
Я любила малювати завжди. Так сталося, що в художню школу я не попала, пропустила, що дуже шкодую, жалкую про це. Ну, а тепер таким чином воно от в мене виражається. Власне, оце от, е, хобі, я від, від цієї роботи беру натхнення.
Техніка декоративного розпису One Stroke з'явилася шістдесят років тому. Розробила її американська художниця Донна Дюбері. One Stroke – це один мазок, але двома кольорами фарб. Легко і швидко – ось основні переваги такого розпису. А ще за допомогою нього можна зображувати квіти, пейзажі і тварини. І навчитися так малювати може художник будь-якого рівня.
Вона мені здалася дуже легкою. <laughs> Насправді воно не так. Тобто це вчитися, вчитися і ще раз вчитися треба. Це по-перше. По-друге, мені от сподобалося взагалі, є така м- артистка Анастасія Німоляєва. Може, багато хто знає, в Росії. Вона грала в свій час в «Інтердівочка», фільм такий був «Інтердівчина», вона грала ляльку. В дев'яностих роках, коли оце було всі оці зміни, Не було в неї як в, як в артистки роботи, і вона почала розписувати меблі. Спочатку в неї це було як хобі, зараз в неї потужня студія по розпису і декору, власне, меблів, стін, все. От мене так, ну, от її приклад мені дав таке наснагу, що, власне, цим можна займатися і не обов'язково мати художню освіту. Це є ремесло. Це, власне, ремесло. І от щось отак, от, це була друга причина, чому я цим зайнялася.
Починала Вікторія, як усі, з найпростішого, але сьогодні все частіше звертається до розпису старих меблів.
Останнім часом я все-таки шукаю якісь е, старі меблі, <laughs> як каже мій чоловік, дрова. От, от ті дрова мені от подобається чистити їх і їх розмальовувати. Тому що в свій час вони були зроблені людьми теж власноруч. І люди теж в ці меблі вкладали свою душу і якісь свої емоції. І мені от велике ну, натхнення для мене – це їм давати друге життя.
Поки доробок не такий великий, але чимало речей ще чекають свого часу. Проте і на ці вироби уже є шанувальники. Звичайно, їх не так багато, як за кордоном.
Попит є, тому що у нас, ну, таке якесь життя трохи сумне, трохи сіре, а власне от на таке щось яскраве попит є. І люди це, да, людям це подобається, люди це люблять. Не всі, правда, тому що стиль а-ля Межигір'я у нас присутній в нашому суспільстві і доволі широко він поширений. Но є люди, які, власне, тим цікавляться. Звичайно, за кордоном це, ну, воно набагато більше поширено.
Розпис не для всіх, адже основна його ідея – ручна робота та оригінальність. Хоча нині все частіше люди перебувають у пошуках цікавих деталей для доповнення інтер'єру.
Багато хто має в, в своєму кругу знайомих, в яких, коли вони приходять до них додому в помешкання, їм комфортно, їм цікаве це помешкання, от в дизайні все. І це, як правило, це є не щось таке багате, дороге. От, от ці речі, власне, от розписані речі, антикварні речі, вони створюють той затишок, вони, вони створюють от суто те, що притаманне саме цьому житлу, саме цій сім'ї, саме цій навіть родині. Можна розмальовувати все. І дуже є багато меблів з різьбою, яка, яка теж розмальовується. І вона додає якогось е, кольору, наснаги, от, власне, от, от, розпис, розмалювання. У нас люди більше такими схильні, от у нас різьба, от оце от. Зараз дуже модні меблі з Європи, старі меблі, знову ж таки, які йдуть більше в стилі готичному. Це не притаманно нам, українцям.
Ну, бачите, вони більш такі темні, ці от всі меблі. Хочеться красок, хочеться трошки яскравості, хоча б вдома.
Роботи, виконані Вікторією Волошин, дарують лише задоволення, бо відомо, такого браслета, підсвічника чи крісла точно немає ні у сусідів, ні знайомих. Не побачиш їх і на фестивалях, бо кожна річ унікальна і єдина. Крім того, зауважує Вікторія, вже не раз переконувалася, що ручна робота має позитивну енергетику.
Ці меблі, вони до будь-якого стилю підійдуть, звичайно. Тобто це і стиль Прованс, це і англійський стиль, це і той ж самий шебі, це і, зрештою, є розписи в стилі пінап, є розпис, який йдуть до більш такого сучасного е- дизайну, до більш такого яскравішого дизайну. Є розпис в стилі гранж, який підходить більш для такого лофт е- дизайну. Ну, знову ж таки, на жаль, <laughs> на жаль, знаєте, що мені так просто не так багато людей, які тим цікавляться. Дуже мало дизайнерів, які в тому працюють. Е, Квартири в стилі лофт, ну, я не знаю, я, е, я сама не зустрічала, хоча мені цей стиль дуже подобається. Це самий дорожчий дизайн, це є лофт.
Виконати розпис досить просто. Розібратися в премудростях складання малюнка зможе навіть той, хто ніколи раніше не брав до рук пензля і фарби. Поради Вікторії допоможуть зробити процес захоплюючим, а в підсумку отримати справжні шедеври.
Зараз буде майстер-клас по е, техніці малювання One Stroke або один мазок. Ця техніка, це є база російської техніки малювання Жостово. Е, вона базується так само на цій техніці. Дуже великого поширення вона набула, дякуючи е, Дона Дьюбері, це така е, американська, ну, художниця, можна так сказати, яка, власне, цю техніку дуже пропагує і рекламує. От і суто в цій техніці, власне, я і працюю. Значить, зараз покажемо основні мазки цієї техніки. Вона виконується акриловими фарбами, в, е, може бути йти і маслом, може використовуватися і м, гуашю. Я особисто працюю з акрилом. Значить, на кісточку ми набираємо дві фарби, бажано контрастні по кольору. На один кінчик ми набираємо одну фарбу темнішу, на другий кінчик ми набираємо світлішу фарбу. Кольори ми перемішуємо за допомогою мазків. І тепер вже можемо ми малювати. Ставимо кісточку на ребро і малюємо. Ну, тут у нас будуть листки.
Так. Значить, основні мазки тут йдуть, до речі, їх не так і багато. Перший мазок є. І ще один мазок основний – це коли ми робимо такими хвилями. От на тих, власне, двох мазках і базується ця вся техніка. Тобто гладкий і хвилястий. І від того, як ви ставите кісточку, чи плоско, чи на ребро, у вас виходить ширина, товщина даного мазка. One stroke перекладається як один мазок. Кілька кольорів ми набираємо і одним мазком ми виконуємо, власне, те, що ми собі плануємо. Ну і зараз в даній техніці малюються різні форми листків. Ну, таким же ж чином, тими ж мазками, тою технікою і малюються квіти, різні квіти. Допустимо, є от заготовка. Зараз ми її попробуємо розмалювати. Зараз я малюю на дерев'яній заготовці, от, але це можна малювати на будь-яких поверхнях. Зрештою, акрил навіть малюють і на стінах, як я знаю, роблять розпис стін. Якщо ви малюєте акрилом, значить основа теж має йти акрилова, акрилова фарба. Якщо ви малюєте маслом, можете теж по акрилу малювати. А акрилом не можна малювати по маслу, тому що воно не буде тоді триматися. Тому е, акрил взагалі-то це є, ну, акрилові фарби це є фарби, які дуже набагато молодші за масляні фарби, звичайно ж, і ними дуже легко користуватися. Вони дуже поєднуються з багатьма різними матеріалами, і вони себе спокійно ведуть. Масло воно дуже специфічне, акрил ж, власне, і е, акварель теж вона специфічна така фарба, там треба, власне, мати техніку володіти. Акрил ж його можна, не можна малювати і під масло, і під акварель. В техніці One Stroke ви малюєте плоскими кісточками, вони йдуть плоскі, синтетика. Взагалі-то One Stroke, навіть іде воно корнями, це йде і більш такий китайський вид малювання. Є ще лайнер. Лайнер – це така тоненька кісточка, яка, власне, тоненькі лінії ви будете, ви малюєте суто нею. Тому що яка б не була плоска, вона все одно дає грубий мазок, а лайнером ми зараз будемо малювати вусика.
Все, і зараз ми наводимо ще контури. Все, прикраса готова, значить тепер її потрібно покриваєте ви її лаком, можна акриловим, можна будь-яким іншим. З акриловими матеріалами краще працювати, тому що вони є не алергенні взагалі. Все. І з цього ця прикраса, я думаю, підійде багатьом жінкам, а особливо, якщо вона виготовлена власноруч, вона буде приносити набагато більше насолоди.
Купити необхідні матеріали для розпису сьогодні можна в будь-якому художньому салоні або магазині, який продає набори для творчості. Психологи ж кажуть, що розпис своїми руками – це унікальна можливість розвинути творчі здібності і зняти стрес. Творча терапія – одна з найефективніших, адже вона дозволяє людині висловити так свої думки.
Інтернет? Звичайно, що інтернет. Власне, всі лягають спати, і тут в мене спокійний є час для того, щоб подивитись в інтернеті, подивитися на меблі вісімнадцятого століття, дев'ятнадцятого століття, подивитися на, власне, різні техніки розпису, фольклорного розпису. І то ж саме ж, це і, і наша Петриківка українська, це і російський Жостово, Хохлома, городецький розпис. Тобто це все це неповторні техніки розпису і в, в, власне по ночах, коли всі сплять, я черпаю натхнення. З акрилових фарб треба починати. Насамперед, спочатку, коли починаєш це, ти дивишся, які треба кісточки, якої фірми, які треба фарби, ти малюєшся. А, ну, скажімо так, рік помалювавши, я зрозуміла, суть не в фірмі кісточки, суть не в фірмі, ну, не хто виробник фарб, а це йде, а все суть полягає в майстерності. Тобто треба малювати, малювати і ще раз малювати, і вимальовувати руку. Це є ремесло. І його треба над цим працювати. І чим, чим частіше, тим краще, якомога частіше.
Така техніка розпису акриловими фарбами більш популярна на Сході і в Центральній Україні.
Це є Київ, це є Дніпропетровськ, Донецьк, Луганськ, тобто це схід України, звичайно, там, де багатші люди і багатші міста. В нас все-таки, в нас це ще, ні, в нас ще такого воно не набуло поширення, хоча мої знайомі друзі поляки цим цікавляться дуже сильно, тому що в них це так само дуже, зараз якби це модно, це, це популярно. Це стиль для тих людей, які багато подорожують, які е, мають багато знайомих за кордоном, які бачать, як живуть люди за кордоном. Як правило, люди за кордоном не вкладають гроші в ремонти в стіни, вони вкладають гроші в меблі, вкладають гроші в коври, там, в фаянс, хрусталь, в такі речі, які вони можуть взяти з собою в будь-який момент, переїхати в інший будинок, і ці речі вони можуть дати своїм дітям. Тобто це буде якась пам'ятка про них, згадка. Ну, вона ж, тобто це більше для таких людей, для, для яких трошки цінності в іншому. От в дизайні взагалі житла і помешкання вони полягають в іншому. Не в стінах, не там в венеціанській штукатурці, а трошки в іншому.
Такі вироби не лише довговічні, а й принесуть у вашу оселю затишок і більше радісних моментів.
Я сподіваюся, <laughs> що мої ще правнуки будуть казати, то наша прабабця <laughs> чудила. Воно має довге життя, тим паче кажу, зараз от в мене нове хобі, я беру старі меблі, от, з, ну, допустимо, ця от рамка, їй більше, їй, їй десь біля ста років. Вона коли мені попала в руки, на ній була тільки одна масляна фарба темно-коричневого кольору. І, ем, є, тобто, якщо вона вже збереглася сто років, то я думаю, що ще в такому дизайні вона ще років сто, як мінімум, ще послужить. От. Так, ці речі довговічні, але, до речі, якщо вернутися до питання попереднього, до якого підійдуть стилю ці меблі, вони до любого, но їх, коли забагато, вони, вони теж дусять. Це має бути якийсь один акцент.
У планах розмалювати ліжко, інструмент для сина і старезну дерев'яну скриню.
Не боятися, тому що це все перемальовується, все переробляється. Тільки так, творити і, і ще раз творити. Якщо хочеться, то робити, звичайно.
Не зупинятися на досягнутому, завжди шукати щось нове, не сумніватися. Такі поради талановитої майстрині Вікторії Волошин. А ще не зупинятися на півдорозі через помилки. Адже кожна із них – це ще один досвід, який додає більше впевненості. І не лише для початківців, та й не лише для творчих людей.